У нас в продажі BMW X5 2014 року. Завдяки професійній заміні мастил двигуна, автоматичної коробки передач і редуктора гарантує високий рівень надійності та безпеки. Що стосується комплектації, F15 має багато що запропонувати. Шкіряний салон і чотиризонний клімат-контроль створюють атмосферу розкоші та комфорту. Адаптивний круїз-контроль і система навігації підвищують безпеку та зручність управління, забезпечуючи гладке і розумне керування на шосе. Панорамний люк додає враження простору та свободи, відкриваючи види на небо. Оснащення автомобіля також включає безключовий доступ, пам'ять сидіння водія, електропривод передніх сидінь і багажника, що забезпечує зручність у щоденному користуванні. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша BMW точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.